Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного вечора, ранку, дня, хто коли буде дивитись, і Божої вам усім благодаті. Будемо робити розпаковочку з ветаптеки. Вибачте, що розпаковочка проходить на кухні, роблю там, де найвидніше. Так, тому що на даний час є 8 година вечора. Так, що ж ми тут купили? А зараз я порозкладаю і тоді буду вам все показувати. Поставлю паузу. Ось так, напевно, буде краще. Друзі, насамперед почну із препарату Альбендазол Ультра 10%, 10 грам. Так як я маю восьмеро курчат і дев'ята курка, то мені вистачить цих 10 грам дати на два прийоми. Дам завтра і післязавтра. Так, що тут пише, знаєте, це треба мені добряче приглядатись. Я прочитаю і тоді, коли буду давати курям, вам скажу, що там пише. Так, ось з цим ми розібрались. Тоді, коли я дам цей порошок своїм курчатам, десь почекаю днів 5, може тут пише. Нічого я тут такого не бачу, щоб що писало, скільки днів почекати. Так. Після моменту останнього прийому почекаю днів 5. А тоді, друзі, насиплю, в них є дві ємкості. В одну ємкість насиплю ракушку морську. Тут є 1 кілограм і тут пише для домашньої птиці, для корів, телят, поросят, свиней, овець, коней. Так. І буду в корм також давати ось таку живину. Ось таку живину. Кормовий концентрат, амінокислотний, вітамінно-мінеральний концентрат, одним словом. Вітамінний. Пише для птиці. Колись я мала таку живину, давала для Для кроликів своїх, коли тримала. На корм сипала, і вони дуже гарненько їли. В них підвищувався апетит. Тут пише, підвищує яйценосність, забезпечує збереженість молодняка птиці, скорочує термін вирощування, покращує конверсію корму, стимулює активність органів травлення, нормалізує кишкову мікрофлору, так, захищає від дії токсинів, зміцнює імунітет, посилює репродуктивну функцію поточного поголів'я, вибачте. Так, усуває явище температурного стресу загального стада і покращує смакові властивості кормосумішей. Так. І цю живину, цей концентрат, можна давати як дорослій птиці, так і молодняку, малятам. Тут пише, так, кури несушки, бройлери, цыплята, гуси, качки, індики, гусенята, індючата, каченята і перепелята. 1 кілограм. Ну, будемо кормити свою птицю, але насамперед погодуємо їх, погонимо глистів. Так, то це для птиці. Тепер, друзі, що я купила для свого Тофи? Ось така кісточка. Вона зроблена з натуральних кісток, ну, тільки вона тут спрасована. Бачу, пахне, не знаю, якийсь запах такий незрозумілий. Він може її гризти і з'їсти. Це і буде нормально, нічого йому не зашкодить. А, друзі, ще я забула, вибачте. І ще купила чектонік. Тут в нас є, скільки? 10, по-моєму, мілілітрів. Так, буду давати по літровій банці, їм на день вистачить. І, може, по літрі, по літрі півтора, і вистачить це на тиждень. Так. Ну, а собачці купила косточку. Купила ось такого калачика, щоб він бавився, щоб не мерз. <laughs> Нехай дитина розвивається. Нехай Собаченя розвивається. Так. 95 гривень. Такий калачик. І купила ось такого м'ячика. Буде відразу зубчики свої чистити. 50 гривень. А тут хоч на нашій мові є. Іграшка для собак. Високоякісної гуми, яка цілком є безпечною для тварин. Ну, нехай грається і нехай розвивається. І за все це, друзі, за все це я заплатила 245 гривень. По-моєму, живина десь 80 гривень коштує, а все решту, ну, де-не-де є ціна, а все решту, друзі, не пам'ятаю. Тому що це було бігом-бігом. Взяла і хутенько побігла на роботу. Так. Але перед тим, як дати оце все ТОФІ, я також йому хочу погонити трошечки глистики. Так, Вормідекс. Тут є такий шприц, по-моєму, 5 мілілітрів. Так. І яку ціну, друзі, не скажу, тому що купляла десь місяць назад. Я мала йому давним-давно вже дати. Але був мороз, я щось пожаліла. Думаю, ладно, хай чуть-чуть, може, потепліє, тоді я йому дам. Ну, і раз буду завтра давати для курчатам, відразу ж віддам і для щенюкові своєму, для ТОФІ. Суспензія для цуценят та кошенят. Розділю на два рази, по 2,5 мл дам, а тоді через 10 днів повторю все це. Тому що на його вагу це є забагато 5 мл. Скільки він в мене важить, не знаю. Може, колись і поважу, а на даний час не буду. Так, ну і в яку ціну цей Вормідекс, друзі, не знаю, бо вже давно купляла. Тут ціни ніде нема. Дата випуску 8 місяця 23-го року. В минулому році випустили. Так. Ну, все, друзі. А тепер я вам скажу щиро дякую за перегляд.
Дякую ж за ваші підказки, за ваші поради. Я стараюсь прислуховуватись. Ну і разом <laughs> до кращих новин. І все в нас буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. А я вас люблю, цілую і обнімаю. Пока, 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 пока.